Христос посеред нас, дорогі глядачі, підходить до завершення перший тиждень Великого посту. І ми з вами розуміємо, що всі люди хочуть жити у любові і щасті, бо всі ми діти Божі. І саме Господь може зробити наші сім'ї безмежно щасливими, особливо коли пройдемо дорогою посту. А сьогодні у храмах служиться літургія на передосвячених дарів, наприкінці якої співається молебний канон святому Феодору Тірну і благословляється коливо або ж кутя.
У цей день Свята Церква урочисто почитає мученика Канона Ісаврійського, який жив у першому столітті. І вшановується нині ікона Божої Матері, яка названа Виховання. Сьогодні ми також глибоко почитаємо віднайдення мощей у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році великого святителя та ісповідника Луки Войно-Ясенецького, архієпископа Кримського, який просіяв у сонмі святих Церкви Христової. Будучи нашим сучасником, владика Лука поєднав у своєму житті дві нелегкі справи – самовіддане архіпастирське служіння і служіння людям, практикуючим хірургом. Народився майбутній святитель Лука в Керчі у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, а закінчивши гімназію, вирішив, що зобов'язаний займатися тільки тим, що корисно для страждаючих людей, тож вибрав медицину. Проте життя давало свої випробування, і свій хресний шлях, як лікар та духівник, владика пройшов крізь численні арешти, тортури та заслання, але це тільки зміцнило його дух. Своїм життєвим подвигом святитель Лука показав, що означають слова «нести хрест Христовий». У наш час його богословські трактати пробуджують віру, а фундаментальна праця «Нариси гнійної хірургії», видана у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, була удостоєна Сталінської премії, адже під час Другої світової війни книга стала польовою енциклопедією для хірургів. Та навіть і сьогодні у хірургічній практиці її широко використовують. З тисяча дев'ятсот сорок шостого і до останніх днів життя турботливий пастир був правлячим архієреєм Кримської єпархії. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, у День усіх святих, святий угодник Божий Лука з миром відійшов до Бога, але за його молитвами і до сьогодні відбуваються численні чудесні зцілення багатьох хворих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулося набуття святих останків архієпископа Луки Войно-Ясенецького, які в даний час спочивають у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Сімферополя.
Нині ми даруємо привітання з Днем Ангела чоловікам, яких ми називаємо Лука і Андріан. А на сторінках православного календаря знаходимо добрі повчання Авви Серапіона. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю, тобто тілесним постом. Якщо не пізнає, що стриманість потрібно для того, щоб по утихомиренні плоті можна було вступити в суперечку з іншими пристрастями для їхнього подолання.